Привіт, малята! Сьогодні у нас буде дуже цікава тема на заняття. Послухайте уважно загадку. Прохолодно, жовкне листя, горобина у намисті, птах у вирій відлітає, коли, діти, це буває? Так, це буває восени. Деякі птахи восени відлітають в теплі краї. Сьогодні ми про них і поговоримо. Це шпак, це зозуля, це соловей, це журавель, це ластівка. Це все перелітні птахи, які на зиму відлітають в теплі краї. Давай пограємо у гру один багато. Це шпак, а якщо багато прилетіло? Багато чого? Багато шпаків. Це журавель, а багато чого? Подумай сам. Багато журавлів. Це ластівка, а багато чого? Подумай сам. Багато ластівок. Це соловей, а багато чого? Багато солов'їв. Це зозуля, а багато чого? Багато зозуль. Пропоную тобі пограти у гру «Чого не стало». Уважно дивись на екран. Шпак, ластівка, журавель, соловей. Чого не стало? Не стало ластівки. Так, давай ще раз, будь уважний. Зозуля, соловей, ластівка, шпак. Чого не стало? Не стало шпака. Так, давай ну ще раз. Шпак, журавель, соловей, ластівка. Чого не стало? Не стало журавля. Ти молодець, впорався з усіма завданнями. А тепер скажи, як ці всі птахи називаються одним словом? Так, перелітні птахи. А чому вони перелітні? Правильно, бо на зиму відлітають в теплі краї. Бувай, до зустрічі!